Дитина, яка буцімто впала в кому.
В заклад така пацієнтка не поступала.
Як в управлінні охорони здоров'я відреагували на цю новину? Комунальники косять пил.
Це не є правдою, тому що відбувається дійсний покіс трави, яка залишається після газонокосарок.
На підприємстві «Миколаївські парки» пояснили ситуацію. Поповнення кадрів на електротрансі.
Ну, складнощі нас не пугають і не останавливають.
Завершено підготовку нових водіїв тролейбусів. Сьогодні четвер, 18 липня, і у нас для вас є новини. З вами Катерина Рупташ і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Під вечір 17 липня російська армія вчергове обстріляла територію Куцурубської громади у Миколаївській області FPV-дроном. Про це повідомляють в ОВА. Дві атаки сталися за межами населених пунктів. Вони призвели до пожежі хвойних насаджень на відкритій ділянці. Займання вдалося оперативно ліквідувати. Після другого обстрілу пошкоджено цивільну автівку. Пізніше окупанти завдавали артобстрілів по акваторії громади. Постраждалих немає. Житель села Мирне на Миколаївщині підірвався внаслідок детонації боєприпасу. Фермера госпіталізували у лікарню з тілесними ушкодженнями, повідомили у Нацполіції. Як з'ясувалося, 53-річний чоловік збирав на полі небезпечні предмети, один із яких спрацював. Оглянувши місце події, вибухотехніки вилучили уламки касетного боєприпасу від РСЗВ і протягом 2 днів розмінували небезпечну ділянку. Їм вдалося знешкодити 45 вибухонебезпечних предметів, серед яких протитанкові та термобаричні гранати, протипіхотні міни та інше. За фактом підриву цивільного розпочато кримінальне провадження. На трьох пляжах Миколаєва виявлено перевищення вмісту у воді лактозопозитивних кишкових паличок. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Фахівці відібрали проби в районах пляжів та рекреаційної зони 8 липня. За результатами лабораторних досліджень, перевищення показників епідемічної безпеки зафіксовані в районі пляжів «Стрілка» і «Чайка», а також рекреаційної зони «Намив». Водночас у центрі додають, що патогенні мікроорганізми не виявлені. В управлінні охорони здоров'я Миколаєва відреагували на інформацію про шестимісячну дитину, яка нібито впала в кому після вакцинації. За словами очільниці управління Ірини Шамрай, по миколаївським дитячим лікарням та пологовим була проведена низка перевірок. Що в результаті вдалося з'ясувати, розкажемо далі. Днями в медіа з'явилась інформація про те, що у Миколаєві шестимісячна дівчинка впала в кому після того, як їй зробили щеплення у дитячій поліклініці. У повідомленні йшлося про те, що маленьку Поліну негайно госпіталізували, а невдовзі лікарі змушені були перенаправити її до реанімаційного відділення в Одесу. Однак в управлінні охорони здоров'я Миколаївської міської ради повідомили, що наразі не знайшли жодного офіційного підтвердження цієї інформації.
Ми провели детальну, ретельну перевірку обласне управління охорони здоров'я сумісно з міським управлінням охорони здоров'я.
В закладах охорони здоров'я міста та області є два дитячих реанімаційних відділення, куди ймовірно могла поступати дана дитина. Це обласна дитяча лікарня, яка знаходиться на Миколаївській, і міська дитяча лікарня, яка знаходиться на Рюміна. Ці два заклади таких пацієнтів не мали. Дані пацієнти в заклад, така пацієнтка не поступала протягом попереднього періоду. І взагалі, згідно реєстрації по електронній базі даних і по всім випадкам, які зареєстровані по захворюванням на сьогоднішній день, така дитина не зареєстрована.
Також була проведена перевірка і по пологовим будинкам Миколаєва, в ході якої виявилось, що така дитина із зазначеним іменем та прізвищем не народжувалась протягом вказаного періоду. Тож управління зв'язалося з одеськими медичними закладами, які мають дитяче реанімаційне відділення.
Їх не так багато. Кожна дитина, яка там знаходиться, ми її знає і Одеса, і вони розуміють і несуть відповідальність, то за попередніми даними, які вони нам надали, до реанімаційних відділень міста Одеса починається з 8 червня. Діти з міста Миколаєва з побічною реакцією на проведення щеплення не поступали, а тим більше не поступали діти з іменем Поліна у віці 6 місяців.
Якби така дитина із побічною реакцією після вакцини потрапила б до однієї з міських лікарень, то медики протягом доби зобов'язані були б передати цю інформацію у Державний експертний центр, який розслідує такі інциденти, каже Ірина Шамрай. А подібні маніпуляції можуть призвести до того, що кількість людей, які матимуть бажання щепити своїх дітей, знизиться, що негативно вплине на захист населення від інфекційних захворювань. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март». Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Підстав для початку нового навчального року в школах раніше, ніж 1 вересня, наразі немає. Таку думку озвучив освітній омбудсмен Сергій Горбачов. Як відомо, тривалість навчального року регулюється законом про повну загальну середню освіту. Відповідно до нього, освітній процес у школах починається 1 вересня, триває не менше 175 днів і завершується не пізніше 1 липня. Освітній омбудсмен зауважує, що наразі постанови уряду про зміни цих термінів немає. Далі цитата.
Враховуючи стан в енергетиці, рішення про початок навчального року в серпні можливо правильне. Проте таке рішення Кабінету міністрів України мало би бути на кілька місяців раніше, щоб дати громадянам свободу вибору щодо початку та завершення навчального року. Це дало б змогу громадянам та закладам освіти якісно підготуватися до такого кроку. Наразі, на нашу думку, підготуватися та раніше розпочати навчальний рік громади та заклади освіти не матимуть змоги.
Комунальники косять пил. Нещодавно у соцмережах поширилось відео, де працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» нібито косять пилюку. Це викликало хвилю нерозуміння з боку містян. На підприємстві пояснили, що насправді робили працівники. Більше про це далі в матеріалі.
Днями у соцмережах поширювались відео, де працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» нібито косили пилюку. А які ж роботи насправді виконували комунальники? Про це ми дізнаємось у фахівців. Начальник дільниці Заводського районного комунального підприємства «Миколаївські парки» Денис Гребенюк пояснює, покіс зелених зон зазвичай здійснюється в два етапи.
Перший етап – це автоматичні газонокосарки, які заходять на великі площі і великі ділянки прибирають, косять. Але ті маленькі ділянки, які вздовж проїжджої частини, біля дерев, біля ще якихось споруд, вже йдуть ручні газонокосарки, які роблять обкіс цей.
Ми бачимо, що на відео фахівці саме виконують другий етап робіт, відзначає начальник дільниці. Однак разом з тим розуміємо, чому містянам могло здаватися, ніби працівники підприємства косять пил.
Що ми спостерігаємо сьогодні? Навесні, коли був перший покіс, не було видно ні листя, ні пилі, був покіс зеленої сочної трави. Сьогодні ми спостерігаємо це висохше листя, підвищену температуру, яка спровокувала цей пил, який від газонокосарок та ручних косарок підіймається в повітря. І якщо дивитися збоку, то здається, що ми косимо землю та листя збираємо.
Таким чином, інформація про покіс невидимої трави або пилу не відповідає дійсності, додають на підприємстві.
Машинка косить основную траву, а сзади йдуть косари, які йдуть, подкашиваются. Ми ж між дерев'ями не їздимо, там не можемо де взяти бордюри. Там йдуть косари і працюють. Почищаємо, красиво робимо город, щоб всім було приємно.
Тож навіть попри таку спеку комунальники працюють задля того, аби миколаївці могли гуляти охайними вулицями нашого міста.
Я вважаю, що прибирати потрібно, нехай це суха трава, її потрібно прибирати. Пилюка підіймається і лягає. Я вважаю, що фахівці знають свою справу.
Траву косити треба, тому що багато амброзії і багато алергіків. Якщо її не косити, то буде ще більший жах.
Разом з тим на підприємстві відзначають, що паралельно тривають роботи із видалення амброзії по місту.
Вживаємо заходи на початковій стадії видалення цих рослин. І якщо ви замітили, то по Миколаєву дуже значно зменшилась кількість цієї рослини шкідливої завдяки того, що з року в рік ми це викорінюємо.
Ми вдячні містянам, які допомагають нам підтримувати чистоту у Миколаєві, додає Денис Гребенюк. Адже головна наша мета – зробити його максимально охайним і комфортним для наших жителів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім, реагуючи на нещодавну заяву мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, пояснив, що проєкт з будівництва водогону до міста не зупинився, а перебуває на стадії пошуку фінансування. Про це він сказав у своєму новому відеозверненні. Натомість посадовець вважає, що проєкт навпаки пришвидшився. Далі пряма мова.
Ми спілкуємося, проговорюємо, вирішується питання фінансування. І тут мер міста нічим не може допомогти.
Воно зараз на стадії, з яких джерел, як буде це фінансуватися. Воно пришвидшилося і зараз на виході.
Поповнення кадрів. Нові водії тролейбусів завершили тримісячне навчання на Миколаївелектротрансі. Підприємство підготувало 15 фахівців, які вже незабаром зможуть вийти на маршрути міста. Докладніше про випуск нових водіїв розкаже Сергій Лисюк.
Емоції, мабуть, щось ти досяг в своїй житті, ще щось. Тому що якось не, вже много було досягнуто в своїй житті, це була ще одна мета.
Пані Альона щойно завершила 14-тижневу підготовку на спеціальність водія тролейбуса. Курси традиційно організовує профільне комунальне підприємство «Миколаївелектротранс». Поточний випуск складається з 15 нових фахівців.
Загалом за час повномасштабного вторгнення наше підприємство навчило 67 водіїв електротранспорту. Ми постійно намагаємося покращувати умови навчання. Сьогодні ми реалізовуємо проект спільно з DCA по організації навчального класу для майбутніх водіїв. Це буде сучасний клас, оснащений сучасними меблями, сучасним ремонтом. Кожен учень буде забезпечений планшетом.
Наразі студенти курсів чекають проходження практичного іспиту для підтвердження здобутих навичок. Після цього новоспечені водії зможуть вийти на маршрути. Пані Альона не приховує – було складно.
У тролейбуса є дві дороги, тобто автомобільна дорога, ти должен бути уважний, і електрична дорога, ти теж должен бути уважний. Це дуже значимо. І як для водія категорії Б я була дуже здивована, що воно таке складне. Ну, складнощі нас не пугають і не останавливають. Хочу подякувати всім учасникам руху нашого міста Миколаєва за те, що вони з повагою, за те, що вони дуже терпляче відносились до нас, до нашого навчання.
Випускників привітав міський голова. Олександр Сєнкевич подякував за вибір серйозної та необхідної для Миколаєва професії.
За час повномасштабного вторгнення пройшли навчання 67 водіїв. Ми продовжуємо навчання наших студентів. І це не тому, що тут є якась текучка кадрів, а саме тому, що кількість електротранспорту постійно збільшується. Ми плануємо збільшувати і надалі екологічно чистий транспорт.
Наразі «Миколаївелектротранс» вже оголошує новий набір на навчання водіїв тролейбуса. Завдяки співпраці з благодійниками студенти отримуватимуть підвищену стипендію – 12 тисяч гривень.
Підприємство «Миколаївтранс» спільно з Миколаївською міською радою планує розвиток електричного транспорту. В першу чергу це віддалені мікрорайони, оскільки ми зараз вже почали отримувати тролейбуси з автономним ходом 20 кілометрів. Це в першу чергу буде Корабельний район. Також у нас є в планах два маршрути по місту, які будуть задіяні в транспорт з автономним ходом. Тому нам потрібні водії, ми їх шукаємо, ми запрошуємо, ми забезпечуємо стабільну заробітну плату, бронювання працівників. Тому раді будемо бачити вас в нашій команді.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У середу, 17 липня, Україна звільнила з полону 95 своїх воїнів. Серед них і один миколаївський морпіх, що захищав Маріуполь та обороняв завод імені Ілліча. Як повідомили в 36-й бригаді морської піхоти, тепер на звільнених чекає лікування та реабілітація. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зазначили, що серед звільнених 88 рядових та сержантів і семеро офіцерів з різних підрозділів Сил оборони України. Вони воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Луганському та Запорізькому напрямках. Вітаємо наших воїнів вдома. Наостанок про погоду у п'ятницю 19 липня. У Миколаєві хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 24 до плюс 35 градусів за Цельсієм. Вітер північний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 40%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.